Вітаю вас, мої друзі. Будемо говорити про славнозвісного міністра оборони Умерова, про мільярдні розкрадання в армії, про свідомий саботаж чиновників, який призводить до втрати української території. А зрештою, все це може призвести до поразки України в війні. Підписуємось, коментуємо, ставимо вподобаєчки, бо це важливо. Починаю ефір з відео, яке призвело на мене дуже гнетюче враження. Бо війна з 2014 року продовжує бути джерелом збагачення ділків від влади. А ціна такого збагачування – це домінування ворога на полі бою і сотні тисяч пораненими та вбитими українських воїнів.
Замість пострілу – палаючий ствол міномета. Це Курщина. А це вже околиці Покровська. Серед трохи засніженого осіннього пейзажу мінометник намагається здійснити постріл, аби прикрити піхоту, яку штурмують. І знову міномет не стріляє, а палає.
Повне дупло. Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення 10 місяць, 10, 24.
Мародерство під час війни розпочалося не у 22-му році. Воно розпочалося в 14-му. Маленький приклад. Наш батальйон, в якому я воював, в 16-му році отримав нові міномети «Молот». Ми дуже раділи, тому що це 120-й калібр, нам його не вистачало. Це, як нам здавалося, дуже крута така машинка, якою можна вбивати наших ворогів. При відпрацюванні стрільби один з них, тобто один з мінометів, розірвався. В результаті старший розрахунку 200-й і декілька бійців отримали поранення. Ми вже чули про те, що десь там в якихось інших бригадах ці молоти давали збої. І навіть чули про смертельні випадки під час стрільби з цієї зброї. Тому я відреагував на це і написав такий потужний по емоціям пост в Фейсбуці. Підв'язав до цієї події Пашинського, бо саме Пашинський по наказу Порошенка керував виробництво мінометів «Молот». І я так розумію, що вкрасти вони економили на всім, чим тільки можна. Пашинський тоді на мене дуже образився, і його люди невдовзі з метою, щоб мене залякати, обстріляли мою машину.
До чого це я веду? Крали завжди, і бізнес на крові, на жаль, став буденністю для України. Ну а тепер про події сьогодення, тобто про браковані міни на фронті. За словами головного редактора «Цензор.нет» Юрія Бутусова, проблема стосується приблизно 1,9 мільйона мінометних пострілів. Від себе зазначу, офіційні ЗМІ цю справжню цифру прикривають і публікують цифру у 100 тисяч мін, які начебто виявилися бракованими. Ні, 1,9 мільйонів мін. Це колосальна цифра. І от коли вже незалежні журналісти, в першу чергу Юрій Бутусов, оприлюднили ці факти, браковані міни почали вилучати з підрозділів, але ж деякі бригади й досі сидять без мін. Тобто були браковані, тепер їх забрали, а на заміну нічого не дали. А у нас йде війна, а нулі нема мін. Це злочин, це кримінальний злочин, це саботаж, це диверсія, це зрада. Цитую Юрія Бутусова. На 2024 рік на програму виробництва мінометних снарядів, за нашими даними, тобто за даними редакції, держава виділила близько 25 мільярдів гривень. Тобто 25 мільярдів банально розірвали. Так як і ті мільярди, що начебто виділялися на будівництво фортифікаційних споруд та захисних споруд для енергосистеми. Для воєнно-політичного керівництва такий стан речей вже давно став нормою – красти під час війни, обкрадаючи тих, хто вмирає на полі бою за українську землю. А я вам скажу, що по-іншому і не мало б бути. Будь-які вироби, тим більш міни та під час війни, мають жорстко контролюватися на якість відповідними державними структурами. Брак у виробництві – це те, що відбувається постійно, це властивості будь-якого виробничого процесу. Однак, щоб цей брак не потрапляв споживачу, держава встановлює стандарти якості. І виробництво мін 120-го калібра не виключення. Їх виробництво контролює державна військова прийомка за якістю, але ж вона не виконала свою функцію. Навмисно це зроблено. Чи ні, то хай вже розбирається контррозвідка Служби безпеки України. Мене цікавить лише питання, чому структура, що відповідає за якість мін, не виконала свою роботу? Відповідь лежить на поверхні. Тому що ця структура безпосередньо підпорядкована міністру оборони Умерову. Цим все і пояснюється.
Не роблячи ніяких стверджень, пропоную проаналізувати нам ситуацію і спробувати зрозуміти, чому Умеров дозволив постачання на фронт бракованих мін. Внаслідок чого ми тепер втрачаємо Донбас і гинуть кращі українці. І тут же йдеться не просто вкрадені гроші. Тут про піхотинця, простого піхотинця, який, не дочекавшись вогневої підтримки, гине або потрапляє в полон. І все тому, що у нас міністр оборони Умеров. Підкреслюю це трьома червоними жирними рисочками. Я не просто так говорю про піхотинців, скажу вам зі свого досвіду. Впевненість у вогневій підтримці надихає піхотинця, як і під час штурму, так і під час оборони. Оце відео, яке я вам продемонстрував, нагадало мені одну фронтову історію. Пам'ятаю, як наша зведена група у 15-му році при штурмі Зайцева, це Горлівський напрямок, тримала фланг наступаючої роти. Тримали настільки успішно, що росіяни почали гасити по нас з трьох нон. Нона – це батальйонна самохідна артилерійська установка, основною зброєю якої є міномет 120-го калібру. Почався жах, кричали поранені. Нас захищали лише окопи. Тоді я благав Бога про одне, щоб почала працювати наша арта. Нам потрібна була вогнева підтримка. Інакше смерть і втрата позицій з проходом ворога нашим у фланг. А її вогневої підтримки не було. В останню мить, коли я вже змирився з тим, що жити залишилось десь хвилин 10, раптом почув виходи нашої арти. Це працювали вже наші міномети. Рівень нашої радості виразити простими словами неможливо. А головне, вчасна допомога вогневою підтримкою врятувала і наступальну операцію, і нас. От що означає наявність якісних мін на фронті, як для піхотинців, так і для нашої спільної справи по знищенню ворога. Але ж все розуміємо тільки ми з вами. А Умеров не розуміє і не тому, що дурний, а тому, що у нього інше завдання, інші пріоритети. Давайте складати пазли. Дуже було гарно, якби це відео подивились співробітники СБУ, які чомусь ганяються за блогерами, які критикують Зеленського з Єрмаком, а таких Умерових в упор не бачать.
Тому вважаю цей ефір черговою заявою про злочин. Про злочини Умерова. Пазли складаються легко. Перший. Весна 22-го. В той час, коли народ України, не чекаючи владу, яка втекла, взяв в руку зброю і почав разом зі Збройними силами України боронити державу, Умеров разом із Шоблою Арахамією в Стамбулі продавав Путіну Крим і Донбас. Папірець, підписаний так званою цією делегацією, тепер використовує Путін разом зі своїми китайськими та турецькими друзями, намагаючись переконати весь світ, що Україна готова йти на територіальні поступки. І якби українці разом з військовими не вказали на своє місце цим переговорникам, разом з тими, хто їх координував з Банкової, то, скоріш за все, України як держави вже не було. Другий. Будучи головою фонду держмайна України, Умеров організував угрупування, яке складалося з його заступника Федоришина, виконуючого обов'язки генерального директора Центренерго Єгорова, радника голови Офісу президента Готи. Угрупування займалося розкраданням державної електроенергії. Схема доволі примітивна. Умеров забезпечував дах злочинцям на рівні Офісу президента, Федоришин контролював роботу наглядової ради Центренерго і прикривав діяльність гендиректора Гота як член наглядової ради Центренерго, завжди тримав руку на пульсі і підставляв своє плече Єгорову. Єгоров же, використовуючи свої службові повноваження та власну компанію Artlex Energy, яка спеціалізується на продажу електроенергії, брав електроенергію на Центренерго за ціною нижче ринкової, тобто за гривну 50, та продавав її у Молдові за 3 гривні 20. Отже, гривня 70 йшла в кишені цих ділків. Я з цього приводу провів журналістське розслідування і цей факт довів в суді. Так довів, що Єгоров і Федоришин забрали свої позовні заяви до мене. Вони вже не хочуть мені доводити, що я розповсюджую про них неправдиву інформацію. Отже, про що я говорю, це є правдива інформація. Третій пазл. Щоб розправитися з неугодним членом наглядової ради Центренерго, який проінформував мене як журналіста, Службу безпеки України, Кабінет міністрів України про розкрадання державного майна на сотні мільйонів гривень лише за декілька місяців. Умеров опустився взагалі нижче плінтуса. Він не погребував підробкою офіційного документу доручивши підлеглим підробити конверт зі штрих-кодом Укрпошти, вкласти в нього такий же підроблений лист на його ж ім'я від партії Демсокира. Тобто Умеров свідомо підставляє політичну силу, в якому ті начебто звинувачують неугодного члена наглядової ради, що той порушив антикорупційне законодавство. Після чого на підставі підробленого листа Умеров особисто звернувся до правоохоронних органів, щоб ті притягнули до відповідальності неугодного. І цієї підробки вистачило для того, щоб незаконно звільнити людину, яка відстоювала державні інтереси, з роботи. Але ж ця афера спрацювала за принципом бумерангу. Тепер відкрите кримінальне провадження по факту підробки документів з боку керівництва фонду держмайна. Сподіваюсь, міністр оборони Умеров дав відповідні показання під протокол слідчим з НАБУ. Мені не зрозуміло, як от після такого, після спроби продати Україну у Стамбулі, після скандалу у фонду держмайна України, пов'язаного з розкраданням електроенергії, після підробки конвертів Укрпошти та підпису завідомо підробленого листа, нібито від Демсокири, Умеров зміг потрапити на посаду міністра оборони України. Проте Зеленський, незважаючи на всі ці факти, його призначає на посаду, яка є доленосною для всіх українців. І кого? Корупціонера і аферіста. Тепер зрозуміло, чому на фронті нема мін 120-го калібра, без яких практично неможливо стримувати ворожу піхоту. А Путін тикає всім папірець з підписами стамбульських рішал, тому що всюди стирчать вуха Умерова, людини без принципів, фаху, яка всіма своїми діями кричить, що вона проти України і за руський мир. До чого ж ми з вами довели нашу країну? Щоб стати в цій країні міністром оборони, треба пройти кар'єрний шлях Умерова. Тобто проявити себе в корупційних схемах по розкраданню державної електроенергії, у зловживанні владою, у підробці офіційних документів і їх підписуванні. А ще одне забув, треба ж ще бути спецом по підробці штрих-кодів Укрпошти. Це взагалі вищий пілотаж. Я думаю, що Умеров може вже записувати вебінари на всі ці теми.
Отже, якщо володієш такими владами, тоді ти точно станеш міністром. Тоді тебе точно замітять в офісі президента і особисто Єрмак запропонує будь-яке крісло будь-якого міністерства. Зараз у парламенті зареєстрована постанова про звільнення Умерова з посади міністра оборони. Зробив це депутат Гончаренко. Тобто не фракція, не група навіть депутатів, а просто один депутат. Наскільки це дієво? Чи буде постанова розглянута і яке рішення оприлюднять, невідомо. Невже, от я думаю, Зеленський настільки залежний від Єрмака, що не здатний своїм особистим рішенням звільнити та притягнути до відповідальності Умерова? Невже йому для цього потрібна подача з парламенту? А може, це просто звичайний піар-ход Гончаренка? Бо скоро ж вибори, ми розуміємо. І всі вони готуються, але ж як там не було, слуги разом з іншими фракціями після реєстрації цієї постанови опинилися в дуже складному становищі. Якщо проголосувати за звільнення, то потрібно одразу відкривати кримінальне провадження проти Умерова. І не тільки за міни, а й за Стамбул. А це вже 111 стаття Кримінального кодексу, державна зрада, яка потягне за собою і Арахамію, і Єрмака, і багато ще кого. Не проголосувати за відставку Умерова, тоді народ це не зрозуміє. І зниження рейтингів Зеленського будуть йому здаватися дитячою забавою в порівнянні з забуренням суспільства. А може, це вже працює чарівний пендель від нової адміністрації Білого дому? От думаю, що цей останній варіант більше правдоподібний. Хотілося б почути, що ви про це думаєте. Обов'язково напишіть в своїх коментарях про це. І ми ще подискутуємо на цю тему. І на останнє. Вчора слухав Володимира Огризка, це колишній міністр МЗС України, який буквально підтвердив те, що я сказав в минулому ефірі. Трамп буде душити Росію з двох фронтів. З економічного, вже введені санкції проти Газпромбанка. Це означає, що Путін не зможе купувати зброю і техніку, оскільки Росія залишається без валютних надходжень, і використовуючи воєнну складову, поставляючи Україні всю необхідну зброю. Але ж є ще один момент, яким я просто зобов'язаний з вами поділитися.
Трамп бачить перемогу України лише у звільненні всіх окупованих і анексованих територій та повернення до кордонів 91-го року. Це каже Володимир Огризко. Людина, яка точно знає більше мене і нас всіх разом взятих про те, що відбувається в Капітолії. А саме головне, все може відбутися дуже швидко. З огляду на таку рішучу позицію Дональда Трампа, нового президента Сполучених Штатів Америки, впевнений, що для українських казнокрадів невдовзі настануть важкі часи, бо з них почнуть питати наші партнери, а вони це можуть робити. І в першу чергу Штати. Тому Умеров поспішив пустити коріння в Америці, переправивши туди свою родину. Бо після розборів польотів потрібно буде нести відповідальність не тільки за українським законодавством, а й за американським. Мабуть, ФБР його вже зачекалось. Нарешті з'явилося світло в тунелі. З чим вас всіх і вітаю. Переможемо. Це факт. На цьому я закінчую. Підписуйтесь, поширюйте відео, коментуйте і бережіть себе. Всіх поважаю. До зустрічі!